Але спочатку питання до вас, пане Богдане.
Чому артист пішов в політику?
Правильно прочитали, так кажіть.
Та не прочитав.
Вам постійно це питання закидають.
Просто справа не в тому. Я в політиці не вчора.
Угу.
Я із тої когорти людей, які...
Все правильно. Ви не з'явилися перед виборами в списках, як інші зірки.
Я вам скажу, справа не в зірках, а справа в тому, що існують ті, хто біжить на коротку дистанцію, і ті, хто біжить на дальню дистанцію.
Скажіть, як давно ви біжите на довгу дистанцію?
Я з когорти тих, що на дальню дистанцію.
Як давно ви біжите?
З четвертого року. З четвертого року, так.
З 2004 року. Що ви робите в політиці, скажіть?
Ну, в політиці я конкретно в нашій партії займаюся певним обсягом роботи. Я відповідаю за зв'язками українців за кордоном, веду цю роботу. І у нас навіть в нашій політичній партії сьогодні в кандидатах є ті, хто за кордоном працюють, і є представники Німеччини, і наші українці, які там є, і Австрії.
Угу. Угу. Скажіть, для чого вам парламент? В принципі, хороші справи можна робити поза парламентом.
Так, і зараз вам скажу, в восьмому році від чого відволікати?
І це може вас відволікати.
Від життя країни моєї? Це не може робити такого ніколи.
Від вашої роботи, від вашої творчості, від тієї роботи, коли ви могли зустрічатися.
Ніколи.
Розумієте, коли ви блокуєте, це може вас відволікати від конструктивної роботи, те, що відбувається в парламенті.
Думаю, що ні. Ви абсолютно помиляєтесь, тому що не можу відволікати.
Блокування – це теж робота?
В першу чергу, кожен громадянин – це є, в першу чергу, патріот і громадянин, який повинен відповідати за долю своєї держави. Якщо тільки ці речі пропадають, значить він, нам колись сказали, пам'ятаєте, що можна брати участь в Олімпійських іграх. Неважливо перемагати, фуфло, важливо перемагати. І тут дуже важливо, треба громадянську позицію свою проявляти і перемагати. І тому то я і в партії відповідаю за певний обсяг робіт і думаю, що, власне, свобода, вона є тою рушійною силою, яка і дасть новий крок політики.
Для чого вам парламент?
Для того, щоб змінити цю владу, яка зараз є, для того, щоб відмінити ті угоди, всілякі закони, які були прийняті неконституційно, і, зрештою, прийти до влади, щоб побудувати міцну, незалежну українську державу.
Театр залишите? А як це може бути?
Театр – життя. Пам'ятаєте, хто ще сказав?
Пам'ятаємо.
От.
<laughs> А як це може бути? Як це може бути поруч? Як це може бути паралельно? Чи ви будете віддавати свою картку і за вас голосуватимуть інші, поки ви будете на репетиціях, поки ви будете на гастролях?
Існувати може все. Якщо ви подивитесь «Свобода», вона говорить про те, що обов'язково індивідуальне має бути голосування і треба ввести в Верховну Раду власне голосування пальцем, відбитками пальцем. І все.
Сенсорне, так. Угу. А як ви будете суміщати?
І тоді всі питання будуть зникати.
Як ви будете суміщати?
А ви знаєте, як я суміщаю, що я маю родину, маю дітей, маю театр, суміщаю, займаюся політикою. Я ж депутат обласної ради Київської вже 2 роки.
Угу.
І ніхто ж мене не питає тому, чи ви вже депутат там якого там скликання, якого рівня і так далі.
Якщо це буде співпадати от з вашими гастролями, якщо це буде співпадати з вашою роботою в театрі, а там заблокували, як це часто буває в парламенті, і сидять цілодобово.
Я вам скажу, я буду спікером парламенту, весь парламент буде виїжджати на гастролі разом зі мною.
А якщо серйозно?
А якщо серйозно, такі питання не треба задавати, тому що це речі, які абсолютно легко вони співвідносяться.
Угу.
І тому, то, якщо ви так будете ставити, казати, то ви ж артист, ви ж не маєте права. Пам'ятаєте, як у восьмому році казали, що тільки мають юристи бути?
Ні, просто мене цікаво, як ви собі плануєте це суміщати, і так само зараз дивляться глядачі, які є просто от вашими прихильниками, їм цікаво це розуміти.
Що розуміти?
Як ви будете суміщати свою роботу, театр з парламентом?
Ні, ми боїмося втратити актора Бенюка.
Ось дивіться, не бійтеся, не втратите.
Так, так.
Ви отримали вже Україна політика і громадянина Бенюка. Це не треба боятися.
Угу.
В восьмому році казали, що треба обов'язково, щоб в Верховній Раді були хто? Обов'язково були юристи.
Юристи, економісти.
В четвертому році казали, що там мають бути інші. І всі зробили так, що українська держава потихеньку розхитується, розхитується.
Угу.
Та хто має бути в Верховній Раді? А мають бути в першу чергу патріоти України.
Угу.
От тому ті патріоти повинні йти. Якщо їх там не буде, а вони повинні бути присутні, бо в будь-якій державі повинні бути національно свідомі люди, а не ті, які хитаються вправо-вліво.
Угу. Угу, окей. А, панове політологи, от ваша думка, те, що зараз в списки дуже багато взяли відомих облич, зірок спорту, співаків, письменників і так далі, це підніме рейтинг цим партіям?
Ми вже знаємо приклади.
Угу.
Між іншим, це не перший раз відбувається. Я просто згадую, ну, якщо колегу по цеху, ну, дуже поважна, ну, одна з талановитих українських актрис Ада Роговцева ще в 98-му році брала участь у виборах. Не допомогло тоді її партії. Двічі Софія Ротару була другим номером списку різних політичних сил, також вони не подолали виборчий бар'єр. Це просто як приклади.
Угу.
Інша річ, коли людина йде в списку, ну, як Руслана, там наша Україна, яка і так мала на той момент достатньо високий рейтинг. Мені здається, тут є певний конфлікт інтересів. Я розумію політичні сили, які використовують відомих людей.
Для чого це партіям?
Ну, знаєте, мені здається, що це більше політичний стереотип, політтехнологічний стереотип, що от потрібні бути відомі обличчя, celebrities, або як от у регіоналів, да, має бути жінка в першій п'ятірці, обов'язково.
Угу. Угу.
Це не працює напряму на рейтинг. Якщо сприймають там ту ж Повалій як свою, ну нормально. Інша річ, от як, наприклад, от зараз у Удару Матіос. Мені здається, образ, да, Матіос, образ Кличка, скажімо так, його імідж політичний і його партії, і образ Матіос і деяких наших українців, які там виявились в списку, вони не зовсім співпадають.
Угу. Матіос. Угу. Угу. Наливайченко, Герасим'юк.
Да, да. Тому тут от є вже певна неорганічність. Да. Пан Бенюк, я думаю, дійсно не перший раз в списку, і тут ідеологічних, скажімо так, конфліктів нема,
Угу.
Це ви при тому кажете, що я тут сижу?
органічно сприймається. Інша річ, ні-ні-ні, я вам скажу, от як людині, яка любить театр, зокрема ваш театр, чесно кажучи, я не вибачу свободі, якщо втрачу актора Бенюка і буду менше бачити вас на сцені. От тут є проблема.
Пане Олександре, а наскільки можна отак от вірити цим людям?
Цей колапс в нашій країні.
От я розумію, коли люди займалися перед цим громадською роботою, коли люди зустрічалися, коли люди щось робили, крім своєї цієї безпосередньої діяльності, спорту, наприклад, да? Чи співів, і потім раптом перед виборами вони з'являються. Наскільки можна їм повірити, що вони дійсно сюди за цим прийшли?
Ну, я думаю, що, звичайно, наприклад, до футболіста Шевченка є питання. Його дуже довго мало що тут цікавило в Україні. Він взагалі там відвідував дуже і дуже мало Україну останнім часом. Ну, десь грав там.
Ні, ну 3 роки все ж таки був в Україні, Олександр, да.
Да, от, є...
Його зареєстрували в ЦВК, якби не було, не зареєстрували.
Працював, да, в «Динамо». Да.
Так.
Ні, ну то ми якраз, власне, перепрошую, ми, власне, і говорили про те, що дуже важливо, що цей момент, і люди ж всі ж бачать, що коли ти світишся, і будь-яка партія, коли вона на знамена піднімає те чи інше прізвище, саме і так входячи у ЦВК, то це інше питання, і ти ж людей вже не обдуриш.
Угу. Ну, коли це за тиждень до з'їзду.
А, ну, то я ж, власне, це
Угу.
Вибачте, пан Богдане, а Остапу Ступці ви дорікали от тим, що він приєднався до
і говорю.
Ви говорили з ним на
тієї ж політичної сили?
Ні,
цю тему?
Чи...
звичайно, що і не буду говорити на ці теми, тому що не прийнято в театрі, і не треба піднімати ці теми, тому що людина кожна має свою позицію. А і обговорювати з кимось – це дурна річ.
Тобто на ваші внутрішні стосунки це не вплинуло?
Абсолютно, це тільки він має собі вибір свій, а то вже, як я думаю, то його і не хвилює те, як я думаю про його поступок.
Ага.
Ми ж
Але оці люди, які у нас в цій платформі зібралися, які, до речі, не сперечалися зовсім за список.
Угу.
Список ви визначали самі голосуванням рейтинговим, навіть електронкою присилали, розумієте, і ніякої суперечки не було за список, а була суперечка за програму, до речі.
Угу.
І це дуже велика проблема, що у нас зараз ніяких програмних речей абсолютно не обговорюється.
Угу.
Вони випадають, ці речі, з контексту. Дуже важливі речі, хто з ким подружився, хто з ким розсварився, хто які там як списки десь когось викинули. Абсолютно нікого не цікавить, вибачте, не гребе такі речі фундаментального характеру для країни.
Угу. Угу.
От ці фундаментальні речі для характеру нас дуже хвилювали.
Угу. Угу.
От.
Але коли наступить, от, наприклад, крапочка X, от коли ми дійдемо вже до фіналу, там дуже важливо визначитися, і треба буде, знаєш, передихатися і набрати чиюсь позицію взяти обов'язково.
Звичайно. Абсолютно.
І тут треба якраз от тоді й визначитися, хто, як,
Пане Богдане, а ви
Ми вже визначились
що і що він має на увазі.
готові будете визначитися?
наперед.
От дивіться, багато політичних сил зараз кажуть про те, що якщо на окрузі від іншої політичної сили буде кандидат більш рейтинговіший, то вони готові свого зняти. Ви готові так будете зробити?
У нас ми ж йдемо двома колонами, йдемо свободою, йдемо батьківщиною. І в нас на кожному окрузі, їх 225, закриті всі округи. Ми маємо 35 від своєї політичної партії, бо в батьківщині є 7 партій, тому то вони закрили 190 округів.
Якщо від удару буде більш рейтинговий, ви готові будете свого зняти?
Якщо удар буде відстоювати позиції праві, До кінця. Я в обласній раді, я бачу, як працює там удар.
Угу.
Удар йде не в ту сторону.
Угу.
І тому що якщо там буде удар працювати так, як треба, то тоді будемо ставити питання, ми ж об'єднана є.
Це буквально за місяць уже буде видно.
А ми удар ніколи не будемо підтримувати, якщо вони будуть вести таку подвійну гру, як вони ведуть зараз. І це чесно треба казати.
Угу. Це ви що маєте на увазі?
Що я маю на увазі?
Угу.
А те, що вони підігрують ці рішення в обласній раді, вони підтримують всі рішення, які виносить партія регіонів.
І деякі люди з обласної ради є зараз і в виборчому списку.
Правильно. Абсолютно. І тому то це чесно ми розуміємо.
Да.
У нас в «Свободі» такого немає. У нас всі члени партії є, в нас немає, закинути навіть нема, що в нас там є хтось, там якийсь там чоловік, який має там гроші, грошовитий і ще десь. Ні, оця чесність якраз і притягує людей.
Угу. Угу.
А тому то той настане той момент, коли ми будемо виходити на фінішну пряму, і де треба буде визначитися, до речі, і членам партії «Удар», куди вони йдуть.
Угу. Угу. Я думаю, що вони вже визначилися, да, пане Олександре?
І я хотів би сказати, що насамперед, що знов-таки унікальність цієї всієї речі, мені здається, суб'єктивно, в якій я беру участь, унікальність така, що ми говоримо чесно, що цей режим є неприйнятним, що він є патологічно клептоманським, що він є зрадницьким по суті.
Угу. Ну, тут сходяться, да, багато політичних сил.
Да. І тут ми розуміємо, щоб нашій опозиції не підважити, ми говоримо дуже чітко. Ми чітко розраховуємо на перемогу, на інстинкт самозбереження українського народу, на який має відрезонувати на ці нові речі, абсолютно принципові за 20 років, а можливо і за останні 300 років в Україні. Але якщо так трапиться, що ми не дійдемо, не достукаємося, в нас не вистачить сили, ми не будемо винуватити наш народ.
Угу.
Ми будемо винні в цьому самі, що в нас не вистачить можливості достукатись. І тоді ми приймемо рішення 14 числа жовтня на Покрову, знятися на користь опозиційних сил.
Угу. У вас буде ваш з'їзд. Угу.
Але при цьому,
Свободі.
Не агітуйте зараз тут пана Богдана.
ви ще не... Але при цьому ми дуже чітко звертаємося до інших опозиційних сил, і в тому числі до «Свободи».
Ще рано.
Що раптом, якщо у них трапиться така конфузія, якщо в них не буде гарантованого проходження, то хай вони так само приймуть ці стандарти, які ми намагаємося запровадити в Україні.
Угу.
І хай пані Королевська, вона розповідає, що вона дуже великий опозиціонер, хай теж може зніметься. Може, всі ті мільйони, які витрачені, вони витрачені намарно.
Угу.
Може, справді, якщо вона підтримує такий опозиційний рух, можливо, хай вона зніметься, можливо, хай зніметься наша Україна і інші.
Угу. Свобода готова, якщо трапиться конфузія, на це пристати?
Пам'ятаєте, де в Королевської були з'їзд? В полі. Так от, чи є в полі ті люди, які будуть їх підтримувати? Чи вони на одному квадратному кілометрі будуть зустрічатися з пані Королевською, яка каже, що вона є на демократичній платформі?
Її виборці біля телевізору. Розрахунок саме на це. Я думаю, от ви будете шукати виборців, я так розумію, в інтернеті.
Так.
Ну, «Свобода» там трохи інакша ситуація.
Ви знаєте, ні, не в інтернеті, в житті, в житті, в житті.
І тут проблема, Олександре, в житті, але розумієте, от ця дискусія вже давня, да, у одних життя біля комп'ютеру, і, да, у
Угу. В соцмережах.
А в інших біля телевізора.
інших біля телевізору, да, а інші там заробляють гроші, їм зараз там і не до телевізора, і не до інтернету, да.
Їм, до речі, тим, хто заробляє гроші, їм Вони розуміють, як це важко робиться, і вони мусять зрозуміти, що якщо вони ще на 5 років допустять те, що зараз відбувається, то в них і хату, вибачте, заберуть.
Ви знаєте,
Зараз у мене всі, вибачте, в Надвірні, в Надвірнянському районі, де балотується, є чоловік, який абсолютно його вигнали з партії Яценюка, і він зараз самовисуванець.
Угу. Угу. Угу.
І там церкву підтримав, там школу, і розуміємо, що він лягає під партію регіонів.
Угу.
І ситуація така, що люди, ти думаєш, вони щось поміняються? Ні. От так само, як обдурювали минулі вибори, так само, поки не з'явиться оця свідомість, поки не перевернеться. Коли не можна звинувачувати наш народ? Ні. Ми живемо з такими людьми, але те, що це буде обдурено все, а я вже не кажу, що фальсифікація буде на виборі, то це
Угу.
але ні, оце
зрозуміло.
От для того, щоб не обдурено, це ми і робимо.
проблема недовіри. Оце проблема якраз недовіри. От дійсно, зараз багато звинувачень фіксуються соціологи і політологи, що є, ну, достатньо велика, ну, скажімо так, значуща готовність частини виборців продати свій голос.
Угу. Угу.
Це було і раніше, і в 8-му році, і в 10-му році.
Угу. Ну от зараз, я не знаю, які у вас дані, зараз політологи говорять про те, що начебто 15%, і це так називають між собою політтехнологи шлунковий електорат, ті, які за гречку продаються.
Насправді, я думаю, що таких людей більше, просто в даному випадку йдеться не просто продати голос там за гроші чи за пайку гречки.
Угу.
Ні, люди дійсно там допоміг церкві. Да,
Угу.
Стадіон побудував
да. Побудували
Угу.
критий, все.
стадіон і так далі.
Угу.
Частина людей, це, в принципі, патріархальна така, це називається патріархальна політична культура.
За це вже проголосують.
Коли частина людей хоче, щоб був господар, їх не цікавить політика, ідеологія, от та сама свідомість, про яку пан Богдан каже. Да.
Угу.
Їх цікавлять конкретні соціальні речі. Якщо ви нам допоможете, найгірше, от що було на всіх минулих виборах, коли я часто чув в Києві від людей, я знаю, що він злодій, але він допомагає. І оце допомагає, це зараз от ключова проблема, тому що дійсно люди мають розуміти, що справа не в допомозі під час виборів, а в тому, що як і що ця людина
Угу. Угу. Угу.
Що в інший час людина краде.
буде робити, да.
Що це робиться тільки під час виборів, і до нас дуже багато звертаються людей. Ми бачимо ситуацію, коли це робиться за бюджетні кошти. Те, що й мав робити цей чиновник, наприклад, на своєму місці, проводити туди газ, наприклад, робити газифікацію, знаємо там про який приклад, там будувати дитячі садочки і так далі. Це робиться якраз в цей момент.
Ні, та варіанти різні є. Є ще відкриваються вони якісь фонди, які потім працюють, фонди сумнівного походження, фінанси, тому то партійні списки їх вичищаються від цих людей.
Угу.
По-різному це робиться, різні форми.
Угу.
Но єдиний варіант буде той, який потім буде, коли вони всі після виборів вибирають партію.
Угу.
Бо ж не буде самовисувань. Партії самовисуванців не буде.
Ой, ви знаєте, пане Богдан, у мене, чесно кажучи, певна надія от на цих самовисуванців є. Не в тому, що вони там підуть проти режиму, проти Януковича і так далі.
Угу.
Я думаю, там буде ситуація, хоча меншою мірою, але чимось буде нагадувати 2002 рік. Оскільки самовисуванці, отакі відносно незалежні кандидати, це болото.
Вони будуть коливатися. І скоріше за все, більша їх частина підтримає, ну, скажімо, війде в пропрезидентську більшість. Але вони будуть дивитися, рейтинги які, яка соціально-економічна ситуація. Якщо позиції президента будуть слабкіші або у партії регіонів, вони можуть перейти на бік опозиції. І в цьому, між іншим, є шанс, щоб парламент не був таким залежним, щоб у нас не було концентрації влади тільки в одних руках.
Це знаєте, що нагадує мені? Дитячу гру «Панас лови нас». Ми зав'язуємо очі і думаємо, піймають нас чи не піймають. Ну ми ж граємося, 21 рік граємося в цю гру.
Ні-ні-ні. Пане Богдан, але треба бути реалістом. Я розумію вас, що хочеться вже швидше разом все вирішити.
Але все одно зараз кажуть фахівці, експерти про те, що цей парламент не буде дуже відрізнятися від попереднього, правда?
Буде, буде.
Я думаю, ні.
Буде.
Я думаю, той
Буде?
Буде.
факт, що в ньому буде Матіос, якого я поважаю, незважаючи на те, що там далі в блоці Кличка, Шляр, який швидше за все переможе від нашої політичної сили на Львівщині, і чимало інших людей нових, які вигризуть цю перемогу і матимуть силу, скажімо, вигризти її у влади.
Угу. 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 Угу.
А такі люди будуть. Я думаю, що це буде оновлення кардинальне і тієї ганьби, надзвичайної ганьби, якою є нинішній парламент, де просто, вибачте, зібрались невідомо хто і голосують невідомо як. Я думаю, що такої ганьби не буде. І
І ще два слова я буквально додам.
Спасибі.
Я думаю, що буде все-таки оновлена Верховна Рада, тому що там з'явиться найважливіше. Це дві колони, які прийдуть. І вони будуть потужні і будуть міняти цю всю річ, яка є у Верховній Раді. Принаймні буде можливість, а ще коли потім об'єднається, власне, і всі сили, і ми зможемо мати більшість у парламенті, треба бути не мрійником, а треба бути реалістом і дивитися.
Ну, вже як мантру це говорите. Добре, ну, поживемо, побачимо.
Ну, вони агітують.
Залишилось буквально 2,5 місяці, вже недовго залишилось чекати. Все залежить від людей, від виборців. Дякую глядачам.